Оновлення в медичній інформаційній системі Health24 стосується функціоналу стаціонар і госпіталізації. Тепер доступні фільтри по статусу госпіталізації. Розміщений, очікує розміщення, стоїть за замовчуванням. За потреби працівник може поставити собі додаткові фільтри, щоб вони відображались в його інтерфейсі. Також тепер доступний функціонал видалення госпіталізації. Цей функціонал доступний для пацієнтів, статус госпіталізації яких очікує розміщення. Для того, щоб видалити неправильно створену госпіталізацію, натискаємо на три крапки дії. І останнє поле у нас «Видалити госпіталізацію». Натискаємо «Видалити», наша госпіталізація з системи пропадає. Також тепер доступний функціонал автоматичного підтягування з дати госпіталізації дати розміщення на ліжку. Що це значить? Дата госпіталізації у даного пацієнта 1.06. При розміщенні пацієнта на ліжку ця ж дата підтягується в дата перебування на ліжку пацієнта. Тепер також доступний функціонал госпіталізації, що потребують опрацювання. При створенні виписки пацієнта, який вибув зі стаціонару, ми можемо поставити галочку, що ця виписка не потребує опрацювання лікарем з ЄСОЗ. Якщо ми не поставимо цю відмітку, зробимо локальну виписку пацієнта, але не випишемо пацієнта з ЄСОЗ, ми побачимо, що у нас навпроти слова «статус виписаний» з'являється червоний знак оклику. Натискаємо і бачимо, що нам потрібно зробити для того, щоб виписати пацієнта в ЄСОЗ. Виписка з ЄСОЗ, оплата НСЗУ і епізод не закритий. Тут ми також можемо поставити відмітку, що не потребує опрацювання лікарем, і цей знак оклику у нас пропаде. Можемо звідси одразу ж натиснути на «Створити», і у нас з'являється вікно із створенням виписки пацієнта з ЄСОЗ. Натискаємо «Підтвердити» і заповнюємо виписку пацієнта, який вибуває зі стаціонару. Підписуємо нашу виписку ключем.
Тут же можемо одразу закрити епізод. Обираємо причину закриття і натискаємо «Закрити епізод». Епізод успішно закритий, цю вкладку ми можемо закрити. Тепер ми можемо оновити сторінку. Ставимо фільтр госпіталізації, що потребують опрацювання, і бачимо, що цього пацієнта у нас немає. Виписка у нас зроблена коректно і, відповідно, ми отримуємо кошти від НСЗУ. По решті пацієнтів, підносячи мишку до знака оклику, ми можемо побачити, що у нас не так із нашими виписками. Також, якщо ви зробили виписку помилково, при натисканні на дії три крапочки можемо обрати «Виписка помилкова». Звертаємо увагу, що дані будуть видалені, і також всі ліжка, за яким був закріплений пацієнт, будуть звільнені і, відповідно, потрібно буде знову розмістити пацієнта на ліжку. У нас з'являється знову в відділенні, в якому знаходиться пацієнт, доступне ліжко для розміщення, обираємо його, натискаємо «Розмістити на ліжку» і «Підтвердити». Таким чином, наш пацієнт знову розміщений на ліжку, якщо ваша виписка була зроблена помилково.